Вечори не тільки для своїх, для своєї інтелігенції, творчих якихось особистостей, бо він був музикантом. Він ще й робив для звичайних громадян, містян, такі ніби як ярмарки, і вони разом могли танцювати, веселитися.
Угу. Казимир. Тому що Михайло Любомирський, він мав Богдана Суслова, який був блазнем, який розважав своїх гостей. Ви це знали?
Ну, от чесно, не знала.
От тепер знаєте, да, в Дубно, коли він жив,
Так.
Любомирський Михайло, то він для гостей наймав таку от забаву, що людина за столом їла там якось, а всі інші дивилися, як він їв. Я зараз вам покажу, розкажу про це, да.
Ого.
Тому, якщо Казимир був такий більш нормальний, то це <laughs> радує. Так, ми знаходимося в палацику на Гірці, в центрі Рівного. Люб'язна Анастасія нам проводить екскурсію.
Так. Це вже приміщення, в якому ми зробили інсталяцію, як польська шляхта могла б на той час проживати в її розквіті на нашій території, бо, в принципі, не було всередині ніякої інформації, як він виглядав.
Угу.
Цей палац, на жаль, знищено, бо Казимир Любомирський, про який ми говорили з вами, про якого ми з вами говорили, він любив колекціонувати картини, у нього була дуже величезна колекція, але її, на жаль, було розграбовано, ми не змогли її віднайти.
Угу.
Нам допомогли з експонатами краєзнавчий музей, звичайні рівняни, які хотіли принести, у них була якась інформація, там листівки, фото. І також з приватних колекцій в Європі були привезені експонати.
Ага, а я знаю, що от Михайло Любомирський любив полювання, а Казимир, я так розумію, був більш таким домосідом, так?
Він творчий, так, він був музикант, так.
Творчим домосідом. Угу.
Ось бачите, це, до речі, один з портретів, які залишились Казимира Любомирського, його друга художника, італійського художника, так.
Ага, це цікаво.
Він мені, знаєте, схожий на...
Дракула якийсь. <laughs> На вампір.
<laughs> До речі, так, я це стою з вами і думаю, мені він схожий на англійського, здається, такий принц чи король, Чарльз король. Ні?
Слухайте, це піде в YouTube, ви що? Це головна людина планети після Дональда Трампа
Ну, схожий ж тут, ні?
і нас.
Сильніше?
<laughs> Ні, не схоже.
Не схожий.
Король Чарльз зовсім якби красивіший, ніж цей.
Красивіше.
Так.
Є якісь риси трошки.
Ну, мені ні. І тут може бути віно. Да, це така класна ця інсталяція для.
Так, полички, все збережено.
Да, це такий класний шаф, тут реально. В цьому щось є.
Угу. Ось знаходили зброю, на жаль, бо в нас тут була столиця окупованих територій Західної України.
Угу.
Саме фашисти тут займали свої позиції і, в принципі, ще це дуже важлива частина нашої історії, бо, можливо, ви звернули увагу, у нас в Рівному майже немає таких старовинних, цікавих архітектурних будівель.
Це теж частина історії, да. Дуже важливо. Я читав, що знищений був центр фашистами, так.
Дуже шкода. Тому для нас підземелля дуже важливо.
Ну, історично якби.
Взагалі дуже.
Да.
Ось.